Коли ви зрозуміли, що зустрічаєтесь з ідіотом? Він поскладав чашки гіркою одна на одну у посудомийній машині. Це чудовий приклад. У більшості коментарів описані проблеми з комунікацією, некомпетентністю або культурними відмінностями. Але це просто кричить: моє тіло рухається, однак мій мозок вимкнений. Рік 1990. Ми жили в центральній Алабамі. Вона сказала мені, що їде з найкращою подругою до Бірмінгема на вихідні. У Бірмінгемі багато магазинів і є чим зайнятись, тож я не мав нічого проти. В неділю ввечері вона повернулась і стала розповідати мені, наскільки вона розчарована поїздкою. Впродовж 2 днів вони блукали районами Бірмінгема, штат Алабама, намагаючись за воротами впізнати будинок Озі Осборна, але так і не знайшли його. Він жив в Бірмінгемі, Англія. Коли вона сказала, що нічого на світі не любить більше за грецьку міфологію. Вона навіть здобула в Арканзаському університеті науковий ступінь, пов'язаний з грецькою міфологією, але не мала поняття, хто такі Прометей і Ахіл. Вона зайшла в комп'ютерну лабораторію в кампусі, взяла комп'ютер і пішла з ним додому. Тоді ми жили разом, тож я прийшов додому і побачив на кухонному столі дуже знайомий комп'ютер. Вона була впевнена, що комп'ютери безкоштовні для студентів. Знадобилось трохи часу, щоб переконати її, що вона вкрала комп'ютер. Того вечора я змусив її повернути комп'ютер до лабораторії. Вона залишила його на порозі. Класична Bavarian Fire Drill. Дійте так, ніби вже маєте на це повноваження, і ніхто не скаже вам ні слова. Коли мій колишній запитав мене, де вирощують спагетті. Коли вона навмання вибирала таблетки для контрацепції з блістера 21 актив плюс 7 плацебо, замість того, щоб слідувати стрілкам на упаковці. Він думав, що людина вбирає в себе 4 літри води, коли приймає душ, тому йому більше не потрібно пити. Ви зустрічались з губкою Бобом? Після того, як її третій бізнес-план виявився черговою пірамідою. Ми зустрічались недовго, але зналися задовго до цього. Мені вона подобалась через те, що була налаштована наполегливо працювати і заробляти гроші. Виявилось, що важка робота, яку вона виконувала, принесла їй набагато більше витрат, ніж прибутку, а вона цього не усвідомлювала. Вона не хотіла дивитись оригінальний фільм «Аватар» з блакитними людьми, поки дядько не сказав їй, що він заснований на реальній історії. Я запитав її, чи вона має на увазі, що це футуристична версія Покахонтас. Але ні, вона справді думала, що події відбувались в реальності. Потім запитала мене, чи не натякаю я на те, що її дядько брехун. Подальші запитання, як от чи справді вона думає, що ми вели війну проти інопланетного суспільства, тільки все погіршили. Нам було по 18 років.
Коли він сказав мені, що я захворіла на грип через те, що не носила бюстгальтер. Він пояснив, що груди – це неймовірно ніжна частина жіночого тіла. Залишаючи їх відкритими, я ризикую захворіти на будь-яку хворобу, так само як він, якби не носив штанів. Вона не розуміла, що ви повинні сплатити те, що витратили з кредитної картки. Вона думала, що сума її кредиту була місячним лімітом, який щомісяця просто скидається. Коли діти жбурнули в його машину яйце, і він вирішив, що найкращий спосіб відчистити яйце – використати металевий скребок для посуду. Одного разу я зустрічався з дівчиною, яка справедливо вважала, що ми живемо всередині Землі. Ми говорили про SpaceX ще тоді, коли вони тільки почали привертати увагу громадськості. Я зауважив, що було б круто дожити до тієї миті, коли людство зможе досягнути зірок. Вона відповіла щось на зразок. Так, але як люди потраплять в космос? Збентежений я сказав: на ракетах, як на відео. Вона відказала: так, але хіба нам не потрібно спочатку вибратись за межі Землі? Приголомшений я попросив додаткових роз'яснень. Тоном, який натякає на те, що ідіот тут я, вона видала: ми живемо всередині Землі, тож як нам, чорт забирай, вибратись звідси, щоб дістатись космосу? Потім я повідомив їй, що ми живемо за межами Землі. Ось чому вона бачить над собою відкрите небо, зірки і сонце, а не Землю. Вона засміялась і сказала: якби ми жили за межами Землі, хіба ми просто не впали б? Знову ж таки, з таким виразом обличчя, ніби я розумово відсталий. У мене аж щелепа відвисла. А як же гравітація, атмосфера? Запитав я. На що вона відповіла: о, справді? Ха-ха, звідки мені було про це знати? Я запитав, чи це жарт. Це був не жарт. Вона до цього моменту думала, що ми жили в землі. Де саме в землі? Не знаю. Далі питати побоявся. Я просто втратив дар мови. Вона попросила ніколи нікому про це не розповідати. Ми розлучились багато років тому. Гадаю, що це було на краще. Запитайте своїх партнерів, ми живемо в землі чи поза нею, і дайте мені відповідь на це запитання. Мені необхідно знати. Я несу цю непосильну ношу сам уже близько 10 років. Я хотів би знати, чи є інші внутрішньоземляни, які несвідомо бродять поверхнею. Коли я попросив її подати мені кухонний ніж, і вона жбурнула ним у мене. І це навіть не найдурніше. Коли я намагався пояснити, як безпечно передавати комусь ніж чи ножиці, вона відмовилась визнати, що те, що вона зробила, було неправильно та небезпечно. Раптом стало очевидно, що ця людина не спроможна визнати свою неправоту. Я працюю кухарем на неповний робочий день. Одного разу нова колега спробувала кинути в раковину 18-сантиметровий кухарський ніж. Це вже було не дуже гарною ідеєю, але набагато гірше було те, що вона не дивилась, куди кидає, і забула, що там стою я, тож ніж полетів мені прямісінько в яйця. Відредаговано, ні, я не тримав свої яйця в раковині, вона просто трохи промахнулась. Що з твоїми яйцями, чоловіче? Завдяки тому, що я носив шкіряний фартух, а під ним джинси, все обійшлося крихітним порізом.
Одного вечора він звернувся до мене. Ти розумна, можеш пояснити, чому якщо вийняти заморожений йогурт з морозилки і поставити його в холодильник, він все одно розтане? Я вивчала біологію в старшій школі, а він навчався в музичному коледжі. Я трохи спантеличена відповіла: ну, в холодильнику тепліше. Там недостатньо холодно, щоб йогурт залишався замороженим. Він сказав, але ж він теж холодний, і мені довелося пояснювати, що бувають різні рівні холоду. Під час розмови я зауважила, холод – це відсутність тепла, як темрява – це відсутність світла. Почуте його приголомшило. Мій колишній боявся їжаків. Він переконав себе, що вони можуть перестрибувати двометровий паркан, як коти. Ви ніколи не бачили Соніка? Того вечора мені здалося, що я відчув запах газу. Я озвучив це своїй дівчині, вона схопила запальничку і, не вагаючись, черкнула. Я сказав своїй дівчині, що, здається, зламав палець на нозі, і вона вирішила смикнути його щосили. Це була подагра. Вона працювала в магазині спеціального декору для випічки в торговому центрі. Там можна придбати печиво розміром з обідню тарілку, на якому глазур'ю було написано «швидше одужуй» і таке інше. Якось вона надіслала мені фото з роботи, з радістю демонструючи печиво, яке вона прикрасила для клієнта. Її аж розпирала гордість за своє творіння. До цього я не бачив жодного з її шедеврів. Мало того, що надпис виглядав як малюнок трьохрічної дитини пальчиками, на ньому було написано «З днем народження». Окрім, очевидно, неправильного написання, вона ще й не розрахувала інтервал. Тому кінськими літерами було виведено «з днем наро», а збоку маленькими літерами «женя». На її думку, вийшло дуже красиво. На той час їй було близько 30 років. Скажу чесно, через це печиво я незабаром з нею розлучився. Вона сказала мені, що Apple Music нісенітниця, тому що в ній лише кавери на місячну сонату Бетховена, а не оригінал. Куди дівається сонце вночі? Я був приголомшений. Відредаговано, на той час їй було близько 20. Коли він сказав, що приготує млинці, і висипав суху суміш для приготування млинців просто на розігріту пательню. Він попередньо розігрівав мікрохвильовку. Вона запитала мене, чи був один Гітлер і армія нацистів, чи один нацист і армія Гітлерів. Ми говорили про динозаврів, і він був приголомшений, почувши, що вони справжні. Потім він запитав мене, чи справді вони дихали вогнем. Він думав, що динозаври і дракони одне й те саме. Коли я згадав у розмові Першу світову війну, вона запитала, чи тому Другу світову війну назвали Другою світовою. Вона й гадки не мала, що була й перша. Її батьки також переконали її, що мастурбація в хлопців та менструація в дівчат – це те саме, що аборт. Не дивно, що в неї було 10 братів і сестер.
Вона не знала, що йогурт і пудинг – це не одне й те саме. Вона думала, що вони просто мають різні назви, на кшталт того, як британці називають картоплю фрі чіпс. Вона місяцями їла пудинг і гранолу на сніданок і хвалила себе за те, що так здорово харчується. Якось вона спекла для Ісуса іменинний торт на Різдво, запалила свічку і винесла його на вулицю. Коли вітер задув свічку, вона була переконана, що її задув Ісус. Це була моя колишня дружина. Лікар сказав їй, що тест на вагітність виявився позитивним, і вона запитала: це означає, що я не вагітна? У той момент я зрозумів, що попереду у мене цікаве життя. Моя колишня хотіла відкрити бізнес із виробництва товарів для дитячих свят. Її бізнес-план полягав у тому, щоб продати все нижче собівартості, щоб збільшити кількість продажів. Після того, як я спробував їй пояснити, що не можна отримати прибуток від бізнесу, який неминуче втрачає гроші, вона відповіла, що я ідіот, адже якщо вона знизить ціну, це залучить більше покупців, і таким чином вона більше продасть. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новій спонсорці на Ютубі за фінансову підтримку. А чи зустрічалися ви з ідіотами? Напишіть в коментарях.